Парламент України прийняв рішення створити тимчасову спеціальну комісію щодо використання бюджетних коштів на облаштування фортифікаційних споруд та інженерних загороджень на лінії зіткнення, а також на виготовлення та закупівлю безпілотників для сил оборони. До її складу увійшли 15 народних депутатів, а очолив представник «Слуги народу», народний обранець із Охтирки Микола Задорожній. Комісія працюватиме протягом року з дня утворення. У рамках шестимісячного терміну Верховна Рада має заслухати її звіт на пленарному засіданні. Про мету ТКС та основні завдання ВІДІКОН дізнавався з перших вуст.
Завданням, є розібратись, як і наскільки ефективно використовуються державні кошти. Відповідно, з цього випливе наявність і якість фортифікаційних споруд і якість закупівлі і розподілу безпілотних літальних апаратів, а також засобів радіоелектронної боротьби. Тому більш детально там можна подивитися про напрямки роботи знову-таки в тій самій постанові. А в роль відведена Верховна Рада довірила мені очолити дану комісію, що, в принципі, зараз роблю в процесі таких організаційних питань, до цей менше ніж тиждень знаходжусь, скажімо так. Інспектування не входить в обов'язки, але я думаю, що без нього ніяк. Щоб в першу чергу нам треба визначитись, скільки коштів виділено, що за ці кошти зроблено, і потім знайти, чи були порушення використання коштів державного бюджету, і, найголовніше для мене особисто, щоб були фактично споруджені згідно відповідних вимог, які затверджуються Генеральним штабом, Міністерством оборони або відповідними службами, щоб ми були захищені, щоб ці споруди були фактично знаходилися, щоб наші захисники могли їх використати і захистити нас, і захистити себе. Це моя особиста позиція. Термін роботи, визначений Верховною Радою в проголосуваній постанові, це 1 рік. Враховуючи те, що дуже багато питань знаходяться під грифом таємно або цілком таємно, відповідно, багато деталей суспільству ми, як члени комісії, озвучити не зможемо. Тим не менше, загальний звіт комісії і проміжні звіти, я думаю, що будуть доступні суспільству як в прес-релізах, так, можливо, і в інтерв'ю, або там іншими шляхами доведення інформації для суспільства.
Ви вже володієте інформацією, яка загальна сума була виділена на будівництво фортифікацій на Сумщині?
Ну, є публічно озвучене загалом виділено урядом близько 30 мільярдів. Яка сума на Сумщину зараз я не можу сказати, тому що є частина коштів, там близько 1,5 мільярда виділених в січні. От.
Ну, у нас є інформація, що це близько 5 мільярдів.
І є ще додатково, і ще цілком можливо, просто є деяка інформація.
Чи підтверджуєте?
Я можу зараз підтвердити цифру, зараз скажу десь я її, 1,3 мільярда. І ще були виділені додатково кошти в липні. Зараз я не можу підтвердити, яка сума передбачена для Сумської області. Дана інформація є непублічною.
В липні ви маєте на увазі, Сумщина ще додатково,
Але в квітні було виділено ще додатково урядом.
а в квітні?
Я, можливо, оговорився, в квітні було виділено.
Так. Угу.
Інформацію стосовно цих виділених коштів наразі вона не є публічною, я не можу її озвучити.
Станом на 18 годину понеділка, 27 травня, згідно даних системи «Прозоро», ми нарахували, що Департамент капітального будівництва Сумської ОДА уклав 112 контрактів із постачальниками на загальну суму 2 мільярди майже 948 мільйонів гривень, дані про які не розголошуються, що є справді безпрецедентним фактом.